Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. Сьогодні вже отримала своє замовлення по четвертому каталозі. Каталог буде діяти ще до 14 квітня. І комусь щось приглянеться, ви встигаєте ще замовити. Я надіюся, що відео переглянете до 14 квітня. Ну що ж, давайте будемо переглядати. Міняємо одяг, багато прання і дуже гарна ціна на наші гелі. Всегда брала універсальний, брала для кольорового, але є дуже багато чорних речей, і, на жаль, іноді так буває, що вони трішки вже підвтрачають колір. Взяла собі ще ось такий гель для прання для чорних речей. Я впевнена, що він буде такої ж якості і речі будуть просто вау, чорні від цього порошечка. Тому придивіться, інші гелі теж ідуть по акції, і зараз можна гарно скупитися, тому що отакий літровий гель, це концентрований, його вистачає до 28 циклів і коштує всього-навсього 199 гривень в цьому каталозі. Да, 199 гривень. Тому раджу. Також те, що я раджу завжди, це вітамін D3, який я вживаю. Ну і, звичайно, бачу результат по аналізах. Хоча все одно потрібно приймати, тому що тільки перестаю пити, ну, звичайно, що так як я більше часу знаходжуся в приміщенні на сонці, не так багато часу, тому для мене, ну і в міру того, які я маю захворювання, то мені радять постійно пити вітамін D3, що я і роблю. Але дуже добре, що він не падає і на такому гарному рівні тримається. Будемо так, не в ідеальному, але доволі такому неплохому. І що я скажу? У нас нове пакування вітаміну D3. Вже не 4 блістера, а всього-навсього 2. І воно таке міленьке-міленьке. Я надіюсь, що якість не змінилася, але упакування, колеги, дівчатка, зверніть увагу, що змінилося, щоб потім не було ніяких питань від клієнтів, хто постійно купує.
Так що й таке. І, звичайно, теж в цьому каталозі акційна ціна 199 гривень. Вистачає, якщо профілактичну дозу пити 2000, вистачає на 2 місяці. Ну, якщо доза більша, як у мене, то вже вираховуйте, ну, ісходя із вашої, скільки ви п'єте, настільки вам і вистачить. Якщо по 2 пігулочки, то на місяць. Ще дуже гарна ціна на миюче в цьому каталозі 99 гривень засіб для миття посуду. Взяла цього разу яблучко, у пустих баночках, дивіться, <laughs> чому яблучко. І ще в нас є одна новиночка. Взагалі, я такі вітаміни знаю, раніше колись я їх приймала. Це якби такий комплекс, більше б я сказала, тому що тут не одна омега, а ще й вітаміни для нашого розуму. Дуже радять їх діткам, ті, хто в школу ходять, в кого велике таке розумове навантаження, перед екзаменами обов'язково зверніть увагу, щоб дитина не нервувалася. Ну і, звичайно, я теж собі беру, тому що ну, для профілактики потрібно, тим більше, що я зараз почала ще приймати на постійній основі омегу. І я думаю, що такі теж мені дуже класно зараз зайдуть. Взагалі, раніше я була ними дуже задоволена, бачила результат, дійсно пам'ять була гарна і якось не так виснажувала розумова робота. Знову взяла і буду, як закінчиться моя омега, ту, що я зараз приймаю, то обов'язково скористаюся такою. Теж придивіться, бо в цьому каталозі ціна на знайомство, так як в Лівеста це тільки перший раз ці вітаміни, до цього їх не було, я їх просто купувала ще не в Лівеста, знаю, тому раджу, хто хоче, хто, можливо, теж колись приймав і довго не міг їх купити в нас на Україні, то зараз вони знову з'явилися, і ви можете їх придбати ще й за ціною на знайомство.
Ціна на знайомство 399 гривень. Ну, ви ж знаєте, що тут 30 капсул на місяць. Ви ж знаєте, наскільки зараз дорога омега. Тому ця ціна, я думаю, дуже-дуже хороша. Я вже в пустих баночках хвалила ось таку нашу масочку для ніг. Дійсно, вона дуже розм'якчує стопи, і в кого є загрубіння на п'ятках, підошвах, дуже класно. Я користувалася, залишилась задоволена. Іде весна, вже на дворі так тепло. Якщо таке тепло потягне, то ми вже скоро будемо босоніжки вдівати. І в нашому каталозі є чудова акція. Якщо береш два, то ціна знижена. Якщо брати дві, то така масочка для ніг буде по 129 гривень кожна. А якщо одну, то 159, якщо я не помиляюся, ну щось така ціна. Тому 30 гривень на кожній масочці зекономити дуже-дуже вигідно. Ну і масочкою замінити похід в салон. Теж рахую, що це дуже-дуже вигідно. Ви не підстраюєтеся під майстра, ви собі коли надумали, коли вам потрібно, зробили цю масочку. Дуже приємна, така охолоджуюча, ну і дуже класна дія. Тому раджу, беріть обов'язково, як я, відразу дві, і будете задоволені. Ще в мене замовили два ополіскувача. Теж, якщо брати два, то вигідна ціна 119 гривень. Дуже класна ціна, дуже гарний ополіскувач, користуюся сама, раджу своїм клієнтам обов'язково. Цікавий пост є в мене на сторіночці Інстаграма, де я описувала, чому саме потрібно користуватися ще й ополіскувачами, окрім зубної пасти. Тому, кому цікаво, залишу силочку під відео, переходьте. Також не змогла я пройти з останньої сторіночки, дуже теж класна акція. Шампунька така коштує 179 гривень. Якщо щось брати із каталогу, то тоді така шампунь лише 99 гривень. Моя клієнточка відмовилась, а я собі все-таки одну взяла, поки така велика знижечка. Теж 80 гривень, чи що це? Ні, 70 гривень.
79, ні, 80 гривень знижечка на одній бутилочці. Чому б і ні? Ну і, як завжди, для партнерів компанії, хто підписаний, хто зареєстрований, хто пройшов вже стартову програму, обов'язково є ще й програма для консультантів. І теж була дуже чудова акція, не менш приваблива дія зараз. Кому цікаво, переходьте в особисті, розкажу, покажу, роз'ясню. А я собі могла взяти три продукти з знижкою 60, 65 і 70%. Звичайно, що я скористалася, взяла собі для вапняного нальоту виведення дуже гарний засіб мити в ванній кімнаті, мити крани. Тут намальований і чайник, відео теж бачила, наскільки гарно дівчатка чистять чайники. Ну, у мене такої проблеми нема, на жаль, перевірити нема на чому. Ну, а от крани, це, звичайно, що з нашою водою відчищаються дуже класно. І саме мені подобається, що це все швидко проходить, тому що я наливаю в бутилочку з оприскувачем, напшикала на кран, поки я там намочила губку, що там цей, уже навіть видно, як стікають оці потьоки з кранів. Протерла губкою, і крани блистять. І, до речі, замітила, що не так швидко після цього засобу, ну, відразу знов видно оцей білий такий наліт. В нас в цьому каталозі, в четвертому, з'явилася нова косметика Містер Мі. І я, звичайно, не вдержалася. Поки була у мене можливість взяти щось по знижки, я хотіла, звичайно, собі взяти помадку, протестити і розказати вам. Але в того вже не було кольору, який я хотіла. Тому, звичайно, що взяла туш, теж поки така гарна знижка, тому що зараз щось я тушами дуже не можу собі підібрати. Спробую ще цю і з вами поділюся, як мені ця туш. Ну і третім продуктом під саму велику знижку 30%, звичайно, що магній, який нам потрібно всім зараз пити. Дуже класний саме оцей магній плюс вітаміни, мінерали. Тут, до речі, дозіровка така хороша, 200 мг.
І дуже-дуже дієвий. І від клієнтки чула своєї, що дуже класно, уже на п'ятий день дуже гарно засинала, хоча до цього мала проблеми зі сном. Ну і я теж іноді приймаю, то дуже задоволена. Теж, коли такі тривожні сни якісь починаються, обов'язково починаю приймати магній. Хоча зараз радять на постійній основі, але, ну, коли приймаю, коли трішки роблю перерив. Ну і, звичайно, що каталог слідуючого періоду, в якому не менш привабливі ціни, акційні предложення, багато новиночок. Тому, хто ще думає, зверніть увагу на наш асортимент. Каталог залишу під відео. Переходьте, переглядайте, якщо хочете купувати зі знижкою до 30%, а на деякі позиції і більша знижечка може бути, тому що і для новачків є умова купляти під 75%. Тому пишіть мені, я з радістю дам посилання на реєстрацію, або також шукайте посилання на реєстрацію під цим відео. Всім пока, до скорих зустрічей!